Вітаю вас! Сьогодні 12 жовтня 2023 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка виноградник. Ось сьогодні в якомусь стані знаходиться виноград після вчорашнього приморозку. Все листя вже повністю померзло. Зрівається. День-два і повністю відпаде. Ось так замерзло. Відпаде листя, будемо проводити обрізку, готувати виноград до укриття. А ось тут дружини квітничок був, я трошки його заграбастав, поки вона на роботі, ямочки повиривав. Ну а куди ж мені алінку, кишмиш іриску, купідона садити? Був квітничок, стане квітничок виноградник. Отак далі. Отже, листя все пожовкло. Виноград повністю зібраний. Ось тут знайшов, невеличкий хвостик залишився аватарчика. Ось в такому стані. Пережив і дощі, і приморозки. Ну, ще держиться. Немає ні тріщин, не осипається, нічого. Як кажуть, саме останній виноград самий солодкий. Ну, зараз скуштуємо. Да, солодкий, цукру набрав. Дуже гармонійний смак. Аватар першого класу. Ні кісточок, нічого немає. На привички це залишився. Отже, листя паде, день-два будемо проводити обрізку, готувати виноградник до укриття. Отже, всім до побачення, всього найкращого.